У Борисполі попрощалися із загиблим учасником антитерористичної операції Олександром Дудченком. Сотні людей прийшли до Свято-Миколаївського храму помолитися та проститися з героєм. Священнослужителі провели молебень та висловили співчуття рідним та близьким Олександра.
Своїми ділами показав, що він є насправді щирий син і своїх батьків, і своєї неньки України. Він віддав своє життя заради того, щоб ми жили у мирі, у злагоді і любові, щоб наша країна процвітала. І сьогодні ми, які тут стоїмо перед гробом воїна Олександра, повинні також усвідомити, що Господь забирає найкраще. Господь забирає для того, щоб ми усвідомили, врешті-решт, для чого ми тут живемо.
Народився Олександр Олександрович 1988 року. Пішов на фронт добровольцем та був бійцем 72-ї окремої механізованої бригади. Однак в липні 2014 року зв'язок із Олександром Дудченком обірвався. Ніхто не знав, що з ним, де він чи живий. Минуло 3 роки виснажливих пошуків, однак марними виявились всі сподівання. В травні цього року рештки Олександра Олександровича знайшли поблизу села Маринівка Донецької області.
За неофіційною інформацією, це дійсно так і було, що загинув він в 2014 році. До недавнього часу вважався як безвісти пропавший. От, і тільки нещодавно знайшли тіло. От, я не знаю, хто знайшов, але експертиза ДНК підтвердила, що це Олександр.
Розділити біль втрати з рідними покійного та провести в останню земну дорогу захисника України прийшли на алею почесних поховань близькі, знайомі, друзі та громадськість міста.
Людина надто молода, в 26 років, віддала своє життя за нас з вами. Дехто вважає, що незалежність Україна отримала в 1991 році, але це є неправдою. Україна здобуває незалежність саме сьогодні на Донбасі. І саме Олександр Олександрович один із тих дійсно взірців героїв України, який показав добровільним своїм прикладом, як треба захищати батьківщину.
Не можуть змиритися з тяжкою втратою побратими Олександра Дудченка, адже всі зазначають, що він був доброю та завжди усміхненою людиною, яка здатна в будь-який момент прийти на допомогу.
Хочу сказати одне, що Саша був дуже гарним товаришем, Чудовою людиною, завжди усміхненим був.
Про людину можна сказати багато чого, але скажу одне, що була хороша людина. Земля тобі пух.
Родичі та друзі згадують про молодого бійця як про хлопчину з надзвичайно веселою вдачею. У пам'яті усіх, хто був із ним знайомий, він назавжди залишиться героєм. Наталія Басюк, Вадим Погребний. Новини. Телеканал Бориспіль.